Audio Jungle.
Доброго дня! Зараз в нас погода більш-менш стабілізувалась, яблучка підсохли, сьогодні буду їх обривати. Сорти в мене всі пізні, отже якраз час їх зібрати. Якщо встигну, ще вийду на риболовлю під вечір. Так що я працюю, потім все вам покажу. Приємного перегляду і не забувайте ставити лайк за проведену роботу. Попрацював, вже моросячка якась почалась, можна і на риболовлю. Їду на риболовлю. Що все вийде, все вам покажу, якщо буде щось показати. Це таке. Риболовля — це не яблука з дерев зривати. Ось така рибалка. Приїхав я до водойми і пішов гарний град. Не то що дощ, а град. От сижу в машині. Вдасться вийти половити, не знаю. Дощ зменшився, ну, можна сказати, не перестав, але став такий, що можна рухатися. Я вже вирішив, якщо я вже приїхав, спробую покидати декілька разів. Погода заспокоїлась. Ось спробую я покидати. Знайшов таке гарне місце, ось туди під камиш кидати буду на окуня. Це водойма безкоштовна. З тої сторони платна, то пилява. Тут безкоштовно.
Підійшов на цю сторону, спробую тут пару раз кинути. Вітер в цю сторону летить не дуже, але вже так як є. Дощ не дає половити. Моросить і все. Маленькі крапельки, але все одно йдуть. Знов, блін, град почався, ну йо-майо. Коли вже та хмара пройде, дивіться, там з тої сторони гарне небо. Поки ось такі улови. Погода сьогодні іменно мінлива. То дощ, то град, це вже сонце. Поки ловлю, а там получиться, не получиться. Що щось піймаю, вам покажу. Сьогодні без риби. Не знаю що, чи може приманки не підібрав, які потрібно, чи погода. Ну сьогодні без риби. Але роботу зробив, водойму відвідав. Все, до наступних зустрічей. Клас за старання, за прагнення. До побачення, всім вітання. Пока.